Хто сказав, що це висока самооцінка? Нещодавно побачила відео одного знайомого, він знімав якісь гарні краєвиди, в кадр потрапила його дівчина, і він просто сказав їй якийсь комплімент, типу, ти дуже гарна. Вона дивиться на нього і відповідає: я знаю, звичайно. Трошки знаючи їх, це було не задля жарту. І я дивлюсь на це і думаю, чому деякі люди ніяк не можуть скласти собі ціни. Вони думають, що так вони підвищують свою самооцінку і цінність в очах інших людей. Але знаєте, що насправді? Насправді це червоний прапорець, який видає велику невпевненість у собі. Постійно акцентувати увагу на тому, яка ви класна і гарна, і приймати компліменти не з вдячністю, а з виглядом «так, я знаю, так, я така, це не окей». Я багато чого бачила в інтернеті на цю тему, але відповідати на комплімент «я знаю» або «ну, звичайно», хто вам сказав, що це ознака високої самооцінки? Вам потім не зроблять жодного компліменту, навіщо, ти ж і так все знаєш. Причому мати цю впевненість в собі, любов до себе, не погоджуватись на менше, і все це всередині, це класно. Але як тільки ви починаєте про це кричати і всім доводити, це перестає бути привабливим. Впевненій у собі людині нікому нічого не потрібно доводити. А отже, постійно акцентувати увагу на собі, щоб їй підтвердили, яка вона класна, і їй теж не потрібно. Тому приймайте компліменти з вдячністю і посмішкою. Хай про вас кажуть ваші досягнення, класний зовнішній вигляд, класні відносини, гроші і так далі. Люди самі все помітять і скажуть, а ходити і наголошувати на тому, яких ви блакитних кровей, дуже смішно і по-дитячому. А ще й друзів поруч не буде, точніше, їх якось зовсім не буде.